Зачекай, зачекай, не перемотуй. Батьки дуже часто возили свого сина до бабусі на канікули. І коли син трошки підріс, сказав, що я вже дорослий, можу сам поїхати. Хоч він ще був неповнолітнім, але вже мав відвагу. І батьки дуже довго думали, сперечалися, обговорювали цю ситуацію і вирішили відпустити сина. І коли вони були на пероні біля поїзда, то давали синові вказівки, що йому робити, як йому робити, коли щось трапиться, коли розгубиться. І син так дивився і каже: ти вже то 100 разів чув. І тоді тато сказав синові: синку, щасливо тобі, але якщо би так щось сталося, що тобі стане страшно чи сумно, то візьми це. І поставив у кишеню щось. Син якось не звернув на це уваги. Він їде в поїзді, розглядає природу, красу, мальовничість. Тут люди тиснуться, штовхаються, також щось невдоволено до нього говорять. Провідник щось сказав так строго. І синові якось стало не по собі. Бо коли їдеш з батьками, ти чуєшся дуже впевнено, а коли ти один, ти якось розгублюєшся, особливо коли якісь є труднощі. І син згадав, що батько йому щось поставив у кишеньку. Син витягнув і побачив записку. І там писало: синку, я їду у сусідньому вагоні. Так само і в нашому житті є люблячий батько, який є з нами. І навіть не в сусідньому вагоні, а в нашому він є з нами. Друже, ти знаєш, кому поширити це відео. Хай Господь тебе благословить. Амінь.